Проводимо наші сьомі читання, так би мовити, в ювілейний рік, рік водорозділу. Це тридцята річниця відновлення нашої держави. Саме теж наголошу на відновленні, бо в нас є тисячолітня традиція державотворення. Власне, і в цьому році будуть, чи вже проводилися, чи ще будуть проводитися різні аналізи досягнень, прорахунків, що було зроблено, що не було зроблено і чому не було зроблено. Тому е, в цьому ракурсі, в цьому контексті доволі цікаві є слова аналітика, зроблена В'ячеславом Чорноволом в перші роки незалежності. Це в перший рік незалежності, дев'яносто другий, і в п'ятий рік незалежності, дев'яносто шостий. Адже м, це є ті роки, фактично цей стартовий майданчик, з якого все починалося. І, власне, ці роки визначили траєкторію нашого руху, траєкторію нашого державотворення, ці позитиви і ці негативи, які є в нас сьогодні, фактично сформувалися і постали саме тоді. І саме тоді не були проведені рішучі політичні і економічні реформи. Саме тоді трансформація посткомуністичного суспільства затягнулася. Саме тоді не було сформоване громадянське суспільство, саме тоді не було сформоване активне, активні і дієві органи місцевого самоврядування. Саме тоді стали засновуватися і які є до сьогодні дієвими ці фінансово-промислові групи, які впливають на життя країни. Саме тоді відбулися прорахунки в зовнішній політиці. І все це в цілому призвело фактично до того, що ми в чотирнадцятому році зазнали збройної агресії з боку Російської держави. Власне, і ці фактично всі моменти вже тоді, в дев'яносто другому — дев'яносто шостому році, передбачив В'ячеслав Чорновіл. Саме тоді, напередодні першої річниці незалежності, він опублікував статтю про, так би мовити, комуністичний переворот України, яка дисонувала, фактично рвала шаблони тогочасного суспільства, яке перебувало на ейфорії від того, що ось вже ми відновили незалежність. І цією статтєю В'ячеслав Чорновіл заставляв людей вийти з цього, скажімо, сну, так би мовити, вийти з цього забалакання, яке проводилося в той час.
Він говорив, що ми, на жаль, тоді не пішли шляхом країн Східної і Південної Європи, посткомуністичних країн. Ми пішли на зовсім інший шлях. Ми не провели одразу ж політичної реформи, тобто не усунули від влади колишню колоніальну еліту, навпаки, обрали президентом чільного діяча комуністичної партії, залишили стару Верховну Раду, яка була обрана в період бездержавності, залишили уряд з комуністичних часів, голова якого незадовго до проголошення незалежності говорив, що я не бачу самостійної України, я не бачу України без Радянського Союзу, без нового Союзу. І, власне, ці люди були ментально неспроможні проводити радикальні політичні реформи. Ну і зрозуміло, без політичних реформ вони не, не можна було провести економічних реформ. Крім того, подекуди ті люди і шкодили незалежності, вони м- не будували незалежну Україну. Тобто це була основна проблема нашого первинного державотворення, що ми не змінили. Адже тільки відбулося тріумфальний референдум, і одразу ж фактично президент, колишній комуністичний діяч, підписав угоду про нову, нову, нову імперську формацію ес ен де. А згодом йшов на чергові нові нові поступки Росії. В дев'яносто шостому році, вже на п'ятий рік незалежності, В'ячеслав Чорновіл заявив, що ця стара комуністична еліта трансформувалася в нову без, політично безлику партію влади, яка будує, і це Чорновіл сказав в дев'яносто шостому році, тобто на п'ятий рок незалежності, на п'ятий рік незалежності України, що ця посткомуністична еліта будує не українську Україну. Це сказано було Чорноволом вже на п'ятий рік незалежності. І в цій Україні немає місця тим, хто боровся за незалежну Україну. Правда, що цікаво, в цьому ж році Чорновіл сказав, що Україна все ж таки буде, і українська держава буде назавжди.
Оптимізму йому дало те, що вдалося успішно долати так звані вісьо, вісь, весняні і осінні, весенние і осінні наступлення проросійських лівих сил, сил. Якісь зрушення е, з'явилися в економіці, вдалося ухвалити нарешті Конституцію і вдалося локалізувати ситуацію в Криму. На міжнародній арені були позитиви. Ми, тобто Україна, вступила в Раду Європи, було підписано важливий договір про співпрацю з НАТО. Тобто всередині суспільства росло розуміння того, що ми є окрема держава, і назовні серед скептиків і недоброзичливців росло розуміння те, що українська держава – це є факт. Говорячи про те, що не дало нам відновити державу, в тому масштабі і в цих рамках, які ми хотіли, це перш за все те, що державницькі сили не спромоглися на перших президентських виборах об'єднатися навколо єдиного кандидата, а далі, навіть якби і програли, не змогли об'єднано тиснути на стару нову владу, старого, старого комуністичного діяча президента і впроваджувати відповідні належні державотворчі реформи, зміни, йти належним держ... шляхом до побудови національної держави. І впродовж фактично першого періоду існування незалежної України державницькі сили не змогли фактично об'єднатися і чинити цей опір. І, власне, завданням державницьких сил на п'ятий рік незалежності України В'ячеслав Чорновіл бачив в об'єднанні і боротьбі за те, щоб була Україна в українській державі. Це його слова, які він сказав. Захистити Україну в українській державі. Це звучить дивно, але це є так. І до сьогодні фактично це є реалією, що ми маємо знову ж таки утверджувати Україну в українській державі. І, власне, це треба нам розуміти і під певним кутом погляду дивитися на слова, на деякі аналізи чільних діячів чи чільних аналітиків, які препаровано подають якісь факти, чи будуть подавати факти, і усвідомлювати ці речі, які були, які постали з самого початку нашої незалежності.